Бібліотека захопить нові книги. Я не знаю, як сказати літературна мега-крінж. Боже, яке кончене! Дун-дун, він родився, він хрестився, він там помився, привознісся. Да, все, життя закінчилось. Що він каже, ми не знаємо, бо тут наліпили цінник. Далі авантюра, люди добрі. Чувак, ти хочеш там мої книжки, ти хочеш мою бібліотеку почитати, але, слухай, не треба тобі багато, треба тобі якісне. Читай ту одну, яка в тебе є, і не вимахуйся, як то кажуть. Привіт-привіт, слава Україні! Що ви, як ви? Розказуйте. Сьогодні таке класне відео. Та-та-та-та-та-там. Розкажу вам, буду зараз знімати два відео поспіль. Ну, мені такі відео не складно знімати, тому можна, знаєте, хоч 10, хоч 15, хоч 146. Вот. Перше відео зараз буду знімати розпаковка, розпаковка. В общем, підкопилася, підкопилася у мене література. Треба показати, треба відзвітувати. А друге відео – книжечки, які моя донечка їздила, ну, таку міні-відпусточку у Чернівці, і вона там зайшла і в книгарню, і в якийсь такий ринок на клійоночці. В общем, і вона ще один такий стос книг привезла саме з крутезного, неймовірно, прекрасного, обожнюю міста Чернівці. Я, в принципі, всі міста України обожнюю. Вот. Ну, от я була декілька разів в Чернівцях, ну, не знаю, мені прям, ну, атмосфера, ну, моє. Вот, ну, один Хогвартс чого вартує. Вот, ну, коротше, перше, значить, відео. <laughs> Я так анонсувала, що мені треба робити, знаєте, все в одному, бо ви ж захочете і те, і те подивитись. Тому, шановні, пришановні глядачі і підписники, перевіряйте підписку на канал. Підписка дуже важлива, можливо, буде змінюватися час виходу, можливо, день виходу, можливо. Ну і взагалі, ви ж маєте все побачити, ви маєте все знати, ну, як? Тому підписуйтесь і передивіться все, бо я дуже вам хочу показати купу купезно крутого, цікавого, неймовірно прекрасного. Вот, в общем так. В общем, настрій у мене просто книжково-бойовий. Починаємо. А починаємо, ви не повірите, з чого. Так, цю прекрасну пані прикриємо локтиком. <laughs> Вот. В общем, а це я не те витягла. <laughs> <laughs> Коротше, ця книжка у мене була. І я скажу більше, ця книжка у мене була прочитана. І скажу більше, це Нобелевська лауреатка. Але, знаєте, люди не завжди роблять добрі справи. Я їй дала почитати і, в общем, вже 3 роки, як мені її не повернула, може й 4, я вже не пам'ятаю, ну не суть. Вот. Тому що робити? В общем, я купила собі ще одну таку саму прочитану, ну, книжку. <laughs> Да. Це Ельфіда Елінек, «Піаністка». Вот. Це дуже психологічно сильна історія. Тут, знаєте, ну, тут навіть не, я не знаю, як сказати, літературна мега-крінж. От чесно вам скажу. Тут, знаєте, як би так сказати, не кожен психіатр <laughs> візьметься. Тут просто треба якийсь симпозіум лікарів-психіатрів найвищої категорії, найвищих знань, найвищих талантів, бо вони тут навіть не рехнуті. Вони всі просто, знаєте, як отут, ну я не знаю, авторські права, як ота прекрасна пані з балкончика. Пам'ятаєте? Боже, яке кончене! Оце просто лейтмотив цієї книги. Це ця от головна персонажка, вона, в мене немає цивілізованих, культурних, якихось нематерних слів, щоб її вам описати. Але знаєте, вона божа квіточка і адекватна адекватність проти її матері. Мамка там взагалі просто це, ну. І тут був ще один персонаж, учень цієї піаністки, ну, це вчителька, яка вчить дітей грі на фортепіано. Ну і от тут, в принципі, три персонажі в цій книзі. От ця наша піаністка, її матір, от, і учень. Ой, люди! <laughs> Не знаю, після такого от мого вступу, чи вартує вам читати анотацію. Ну, от, до речі, в букві я її купила, от «Не бреше жінка» за 80 гривень. Ну, як для Нобелівської лауреатки це, ну, трішечки навіть і образливо, но вже як є. Вот, слухайте. Еріка Кокут, професор Віденської консерваторії. Вона вчить своїх учнів класичної музики, проте сама дуже далека від гармонії. Вдень на роботі Еріка займається високим мистецтвом, а вечорами вештається парком, підглядаючи за парочками, що займаються сексом, за гроші спостерігає у віконце за оголеною жінкою, нюхає носовички з засохлою спермою, А вночі спить з деспотичною матусею в одному ліжку і цілком підкорена її волі. Коли ж у героїню закохується один із її учнів, поведінка Еріки стає зовсім непередбачуваною. Да, друзі, забула попередити, це еротична література. Ну як еротична? Вона психіатрична еротична. Вот, тут, знаєте, тут не будемо ми відділяти, знаєте, зерна від плевел. Просто тут вона. Ну, коротше, ви зрозуміли, хто любить діч, <laughs> і це далеко не фарширована качка в ресторані, от вам сюди. Да. Друга книжечка, яку я купила, це, знаєте, ну, треба якось, в общем, я не знаю, мені захотілося купити цю книжечку, і по анотації вона була прекрасна. Уляна Маляр, "Баба Федиха". Подивіться на цю прекрасну, красиву пані. Вот, давайте ще ближче. Вот. В общем, ну, наскільки я зрозуміла, це збірочка таких от оповідань. Знаєте, це, до речі, тут про Карпати, Закарпаття чи, ну, неважливо. В общем, Карпатські гори. І от зима, все замело, хурделиця. А хто бував в Карпатах, той знає, що там, знаєте, є одна хатина десь стоїть на якійсь горі, якась тонесенька стежинка, ти не розумієш, як туди взагалі можна дістатися, як там взагалі люди, ну, банально в магазин ходять. А вони не ходять, у них все своє, хліб напекли там, ну, ладно, давайте вже, да, бульйончик зварили, от, яблучка ще з осені у льосі є. От, їм це не треба, їм не треба всі ці торгівельні центри і так далі, і так далі. І вони щасливі тим, Боже, і я в лютому захваті від такого способу життя, якщо чесно. Вот. І от ця баба Фідиха, до речі, тут от іде, ну, саме від неї оповідь, і тут, до речі, як сказати, діалект саме от карпатський, щоб ви були готові. Тут немає зносочок, ну, дуже-дуже рідко, от, коли вже зовсім не зрозуміло. І от вона своїм внукам, чи, ну, в общем, вона розповідає дуже класно історії. Вона прекрасна, я певна, що я з нею проведу дуже приємний час, я з нею проведу, вона мені подарує дуже багато приємних вражень. Не знаю, да, я, ну, розумію, що от, ну, от Карпати, Закарпаття, Прикарпаття, там вони більш, ну, їх менталітет трохи відрізняється, ну, наприклад, від київського, ну, там якась центральна Україна, чи там на схід, чи на, ну, вони, да, кожен регіон, він особливий, в них свої такі от, ну, кожній ізбушці свої, знаєте, заморочки. І Ну, я не знаю, я хочу цю книжку прочитати, вона смішна. Ну, коротше, ви зрозуміли, класна книжка. В общем, <laughs> буде огляд скоро. Так, цю книжку я купила, скажу більше, сьогодні. Я збираю цю серію, це Алоїс Принц «Життя Сімони де Бовуар». Біографія авторки. І як пише Алоїс Принц, до речі, хто буде думати, що це біографія суха, нецікава. Ви знаєте, ні. От Алоїс Принц, чому я саме збираю в його написання біографії, бо ти читаєш, знаєте, ну я не буду казати як художню книгу, але ну, тут немає такого, знаєте, тун-дун-дун-дун-дун-дун, він родився, він хрестився, він там помився, він превознісся, да, все, життя закінчилось. Вот. Ні, тут саме вона, ну наскільки він дуже художньо про це пише. До речі, вона була коханкою самого Сартра. Ну, я дуже люблю такі біографії, я дуже люблю взагалі біографії читати. А коли вони ще так прекрасно написані, то взагалі вже дуже прямо. Що можна ще бажати? Час на прочитання. А так все. Вот. Далі книжечка, яку я абсолютно випадково побачила в книгарні. І я просто зачиталась, знаєте, я йшла по дорозі, читала, хоча вже було 8:30, ліхтарі не усюди працювали, але я йду, читаю, я не можу відірватися. Це Луцій Аней Сенека «Моральні листи до Луцилія». Ви знаєте, він настільки круто пише. Сенека вітає Луцилія. Ти скаржишся, що тобі там не вистачає книг, але ж справа не в тому, щоб книг було багато, а в тому, щоб вони були хороші. Від читання з вибором ми отримаємо користь від різноманітного, тільки задоволення. Хто хоче дійти до місця, той обирає одну дорогу, а не блукає багатьма. Тому що це називається не дійти, а блукати. Але ти скажеш, мені потрібні від тебе не поради, а книги. Я готовий тобі послати всі, скільки маю, і витрясти засіки. Та й сам би я вирушив туди, аби були в мене сили, і наказав би собі здійснити цей старечий похід, якби не надіявся, що ти скоро доб'єшся звільнення від посади. Мене не налякали би ні Сицили, ні Харібда, ні прославлена в переказах протока. Через те, що ти хочеш отримати і мої твори, я не стану вважати себе красномовним, як не вважав би себе красеним, якби ти попросив мій портрет. Я знаю, що причиною тут є поблажливість, а не твереза оцінка, а якщо і оцінка, то тобі її всесила поблажливість. Та якими б вони не були, прочитай мої книги, бачачи в них пошуки істини, якої я не знаю, але вперто шукаю.
Бо нікому я не підвладний, нічого імені не прийняв. І хоч вірю судженням великих людей, визнаю деякі права і за моїми власними. Великі залишили нам не тільки відкриття, але й багато незнайденого. Можливо, вони і знайшли б необхідне, коли б не шукали зайвого. Ну, в общем, він йому на трьох сторінках розписав, що типу, чувак, ти хочеш там мої книжки, ти хочеш мою бібліотеку почитати, але, слухай, не треба тобі багато, треба тобі якісне. Читай ту одну, яка в тебе є, і взагалі, і не вимахуйся, як то кажуть. Ну, тут, знаєте, тут і історія, тут і, ну, я вже відчуваю, що і гумор буде. Луцій Аней Сенека – давноримський філософ, державний діяч і письменник. Упродовж кількох років він був наставником майбутнього імператора Нерона, а в кращі роки його правління найближчим радником. Написані ним наприкінці життя моральні листи до Луцилія донині визнаються чи не найпопулярнішим філософським творінням письменника. У 124 листах до свого друга і учня Луцилія Сенека без зайвого моралізаторства викладає свої погляди на життя і смерть, страждання, славу, владу, дружбу і розмірковує щодо конкретних життєвих ситуацій. Він радить своєму учневі непохитно переносити удари долі, йти шляхом постійного духовного вдосконалення, доводить перевагу чеснот, чистої совісті, благочестивого життя над багатством і земним насолодами, каже, ну, в общем, що він каже, ми не знаємо, бо тут наліпили цінник. Вот. Ця думка, що не треба багато, треба якісне. Ви знаєте, я читала книжечку, тут буде посиланнячко на відео «Кіт, який рятує книжки». Там це написано, ну, можливо, не так філософськи, як у Сенекі, але там теж, що не треба захламлюватися і там кількість, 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 і просто прочитаних, і незрозумілих, не прожитих, не відчутих. Да? Ну, можна прочитати дуже багато книжок, але, знаєте, важливо не скільки ти прочитав, а скільки ти зрозумів. І це, ну, я наголошую, це правильно, не треба гнатись за кількістю. І, ну, дивіться, яка дуже красива, ну, я не знаю, ілюстрація, ну, навряд чи це фоточка. Вот. Ну, коротше, я просто в лютому захваті від цієї книжки. Буду читати, буду з вами ділитися, в общем, ну, прекрасно. Ой, далі авантюра. Далі авантюра, люди добрі. У мене є відео, воно вже відзнято, і я, знаєте, сказала, поки в роботу воно не йде, бо я купила продовження. Це Поліна Кулакова «Корсо». Я прочитала, записала вам відео. І от я думаю, що просто на одному тижні вийшла і перша <laughs> серія, і друга. І от я купила от «Ти не впізнаєш мене». Це не окремий твір, хто буде купувати, це продовження Корсо. Тут, здається, через 6 років після згаданих подій у Корсо.
Вот. Ну, єдине, що мені тут, знаєте, дуже сподобалось, в анотації це сказано, знаєте, мені отут один момент дуже сподобалось. Вот. Відважний Корсо повертається. Після серії моторошних убивств минуло 6 років. Здавалося б, що життя Єви нарешті владналося. Тепер у неї є сім'я, друзі і новий затишний дім. Але чи всі її рани загоїлися, чи трагічне минуле справді забуте, а темрява, яку колись посіяв у ній садівник, не пустила коренів. Після років спокою тихі дні міста потривожені загадковим зникненням студентки. Поліція вважає, що та втекла, але після 4 місяців даремних пошуків сервучка повертається з ніг на голову. Доки Максим розбиратиметься з власним життям і шукатиме відповіді на свої запитання, Володі доведеться з'ясовувати, що ж насправді сталося зі зниклою дівчиною і поборотися за життя тих, кого він так сильно любить. Ну, я ж кажу, я хочу це зробити, щоб це вийшло вам на одному тижні, щоб ви і про Корсо послухали, і про продовження. Тому, бачите, дуже шикарна така обкладинка. В общем, мені все подобається, залишилось лише прочитати. От, тут 232 сторінки, тому, ну, я не думаю, що це прямо займе так багато часу, ну, подивимось. Вот. Далі книжечка. Ну, я не знаю, я захотіла познайомитися з цим просто генієм України. Це книжка Юрія Андруховича, значить, «Нам усім пощастило». Тут це не твір як твір, це просто його інтерв'ю різним людям. Вот, тут, знаєте, тут просто у нас написано, ну, який журналіст, які питання ставив, і от, і все. Тут, ну, от, спілкувався Андрій Любка, от, наприклад. Тут спілкувалася Оксана Кліманчук, от, з такого видання. <laughs> Ну от послухайте, ну як це не купити і не читати, і не насолоджуватися? Як ви ставитесь до письменників в політиці, зокрема до поета Білаша, чи Білаша, не знаю. Він же Герой України, народний депутат України, партія регіонів. Ну як до цього ставитися? Він, на мій погляд, не поет, і Янукович, на мій погляд, не президент, а Верховна Рада не парламент. От де б міг Нобелівський комітет здивувати, якби цей Білаш став Нобелівським лауреатом? Тоді б ми могли припускати, що Янукович має якісь кінці в Нобелівському комітеті, а може для свого друга навіть таку штуку пробити. Понад 50% української молоді хоче виїхати з України. Чи порадили б ви жити в цій країні молодим людям? Я поступово наближаюсь до такого віку, коли я просто зацікавлений, аби молоді жили в цій країні, бо я свою пенсію з чогось хочу мати, сміється. Тут можна сказати в категоріях, що сексі, а що не сексі. Якщо цю країну в нас хочуть відібрати, то, мабуть, сексі чинити, перешкоджати цій владі, псувати їм кров і намагатися це зупинити. Якщо, звісно, поїхати, то не сексі.
А якщо хтось хоче досягнути особистого щастя, якоїсь надмети, то для цього треба лишитися. Я вірю в те, що ми здатні вчитися робити якісь висновки і змінюватись. Чи не збираєтеся ви йти в політику? Ні, бо я зовсім не знаю, як це робиться. Я знаю, як робити те, що я роблю. У нас з'явилися такі суто поведінкові моменти, про які ще рік тому не йшлося. У цій всій напруженості пролетів якийсь янгол, і всі ми знову почали сміятися. У наше життя повернулися анекдоти, і ми якось винайшли здатність тішитися. І, можливо, це оптимістичний знак, що з нами не все так погано, і насправді зараз все тільки почнеться. Це, до речі, інтерв'ю від 2012 року. В общем, я не знаю, я буду читати в лютому захваті. Мені, в принципі, все подобається, що от накупила жінка, от прям подобається, ви собі не уявляєте як. Вот. А це мені підкинули. <laughs> Це я не купувала. Це з цього стосика. Не будемо брехати людям. Це донечка читала і сказала, що воно мені треба. Ну, вона сказала, тобі треба, но... <laughs> Тобі ж, каже, давно не було бомблячки, на тобі книжку. Ну, поки не буду показувати. Вот. Ну, в общем, вот такі у мене здибанки. У мене 6 книжечок, всі подобаються, всі класні, всі шикарні. Ну, в общем, вот така вот розпаковочка. В общем, сподіваюсь, вам було цікаво, бо мені дуже хотілося вас зацікавити цими книжечками. Хто читав, що пишіть, розказуйте. Вот, ну, не знаю. Ну, я ж кажу, хто читав «Піаністку», до речі, розкажіть, як ваше враження. От за «Піаністку» дуже цікаво. Треба мені якісь, от, до речі, напишіть в коментарях, можливо, зробимо якісь в Телеграмі ну, спілкувалочку. Ну, ви щось розкажете, я вам щось розкажу. Може зробимо? <laughs> Як думаєте? Напишіть в коментарях, як ідея. Вот. Ну, в общем, я відзвітувала. <laughs> Я, знаєте, я люблю вам відзвітувати, знаєте чому? Бо тут у мене воно стоїть, і знаєте, як ото просто око давить. А так я вам відзвітувала, показала, розказала і все. Швиденько знаходимо домівочки, розставляємо по паличкам, і тут два варіанти. По-перше, тут красиво, по-друге, потім жінка не може знайти, куди вона запхала яку новинку. <laughs> Вони там як розчиняються просто в тій бібліотеці, я не знаю, якась магія коїться. Ну, в общем, сподіваюсь, що це я встигну прочитати, поки воно розчиниться, просто бібліотека захопить нові книги. Вот. В общем, вот такі справи, друзі. Ну, а ми з вами віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі. Не нехтуємо теперішнім, будь ласочка.
Минуле треба пам'ятати, треба шанувати, треба брати якісь висновки робити. На майбутнє треба, да, якісь мрії, якісь плани. Але плани які? Щоб плани поступово ставали метою, а мета розбивалася на покроково. І щоб ми досягали рано чи пізно. Тому, а теперішнє, знаєте, все наше життя – це теперішнє. Ну, от так от складається життя на цій планеті. Все наше життя – це теперішнє. Ми ніколи не побачимо знов минулого, не повернемося в те минуле. І ми ніколи, пробачте, злу жінку, не побачимо майбутнього. Бо я вже казала, повторююсь, скільки б ми не чекали на майбутнє, але зранку встав, а що? Воно теперішнє. Все. <laughs> Вот. Хоча, в принципі, якщо, знаєте, зовсім пофілософствувати, то да, коли ми там, наприклад, в 2000 році там казали про 2020 рік, наприклад, 25 рік, да, ми казали, це майбутнє. Но ми ж зараз не в майбутньому <laughs> живемо, а в теперішньому. Тому живіть тут і зараз, не нехтуйте, не прочугикуйте його, якось буде, а потім заживемо. Зараз! Зараз! <laughs> Дивіться мені. Вот. В общем, перевіряйте підписку, коментар, лайк, поділіться моїм відео, бо, знаєте, це дуже допомагає поширенню каналу. І я буду дуже-дуже-дуже вдячна вам, якщо ви будете ділитися і цим відео, і всіми з минулого, <laughs> всіми попередніми відео. Вот. А я вас всіх дуже люблю, люблю, і обіймаю, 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 обіймаю. Ви класні. <laughs> А вся русня подохне, забула сказати. <laughs> От. Та вони вже і так, знаєте. <laughs> От. А ми класні, бо ми українці. <laughs> Всіх люблю.